Що таке якорі у маркетингу і як їх використовувати собі на користь? Особливо це буде корисно людям, які ведуть свої блоги або блоги клієнтів. Неважливо, це YouTube, TikTok, Instagram, будь-що. Отже, полетіли. Отже, якорі. Якорі маркетингу – це певні образи, кольори, звуки тощо, які у людей виникають при тому чи іншому продукті, людині тощо. Наприклад, ось цей звук. Я думаю, що більшість з вас одразу зрозуміли, що це за стримінговий сервіс, що це Netflix. Оце, наприклад, один з тих якорів. Або коли ми бачимо ось таку шапку, ми одразу згадуємо певну персону Шерлока Холмса. Це лише маленькі приклади, як це все працює. Але коли певний предмет, колір, чи звук, чи іноді запах, до цього перейдемо, іде в парі з продуктом або людиною, через якийсь певний час цей продукт починає асоціюватися з іншим продуктом або людиною.